З турботою про підростаюче покоління на мікрорайоні Щасливому офіційно відкрили новий баскетбольний майданчик. Реалізували таку ініціативу представники ЖК «На Щасливому» спільно із БК «Рівне». Тут відбулися й перші поєдинки. Участь брали команди із юних спортсменів. Грали у форматі 3 на 3.
Грають дітки віком від 10 років і молодше. Дуже запекла боротьба. В заході приймають участь наша команда баскетбольного клубу «Рівне». Розділилися вони, взяли групки людей, тобто кожен з гравців є тренером певної команди. Я взагалі дуже хочу, щоб це був традиційний турнір, тобто ми започаткуємо в День прапора, і кожен рік на День прапора ми будемо збирати тут турніри. Що стосується мене як президента баскетбольного клубу нашого Рівне, мої гравці і гравчині будуть 100% приймати участь в цих заходах, тільки будемо підтримувати. Я взагалі зацікавлений в популяризації баскетболу і здорового способу життя.
Побували на відкритті та активно спостерігали за грою юних баскетболістів і старші учасники БК «Рівне». Серед них Вікторія Шматова. Жінка каже, з власного досвіду знає, яку роль відіграє якість покриття на майданчику.
Якість цього майданчика та взагалі, які є зараз майданчики, це дуже головне, важливе для розвитку спортсмена, щоб не було в них травм ніяких, для колін, для голеностопів. У мій час, коли ми кожен день ввечері збирались, нам було все рівно, який був майданчик. У нас були бугри, ями, м'ячі з гулями, але ми все одно збирались. Я, якщо чесно, заздрю. Якщо я була маленька, я б, напевно, не виходила з цього майданчика.
Організатори заходу кажуть, до відкриття майданчику готувались тривалий час. Цю локацію обрали не випадково, а все тому, що головна ідея – залучати місцевих дітей до занять спортом.
Багато праці було вкладено, проєктанти, архітектори враховували всі тенденції новітні, аби це середовище було комфортним, аби воно було зручним. Поява баскетбольного майданчика – це була нашою давньою мрією, але знайти їй гідне місце, знайти їй цьому майданчику правильну локацію пройшло трошечки часу. Ось, але те, як ми її втілили, те, як це сьогодні відбувається, воно було того варте.
По завершенню запеклих поєдинків юним спортсменам вручили нагороди. Долучились до заходу і представники місцевої влади.
Знаєте, в їхніх очах я бачу тільки перемогу. Тобто вони між собою ніби конкурують, а разом з тим один одному допомагають бути, знаєте, рухатись вперед, закидати м'яч і отримати від того результат. І тому це важливо саме чути сміх, тому що маємо жити теж і в позитиві, розумієте? В негативі постійно ми не можемо перебувати. Маємо бачити позитив, маємо і сьогодні бачимо позитив саме в дітях і в їх розвитку.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.